двадцять шостий пам'ятник воїнам-афганцям з'явився на Херсонщині. Встановили його в селищі Новотроїцьке. Відтепер кожен районний центр області має місце, де можна згадати полеглих воїнів-інтернаціоналістів. Новотроїчани до цієї події йшли майже три роки. Гроші збирало усім районним братством афганців. Долучилися й спонсори. На відкриття монументу приїхали побратими з усієї області. Щоправда, святковій атмосфері трохи завадила погода. Втім, на бойовий настрій це не вплинуло. Подробиці дивіться далі.
У Новотроїцьку визначна подія. Тут відкривають перший пам'ятник афганцям. За кілька хвилин до початку дощ окропив новенький монумент. Присутні кажуть, до цього дня готувалися довгі роки, тому вода з неба їм не завада. Під парасольками, без музики та мікрофонів. Зате в братській атмосфері свято таки починається. Духовенство освячує новий пам'ятник афганцям.
Благословляется и освящается памятный знак сей в честь воинов, убиенных в войне Афганистана.
Місцева влада дякує тутешнім афганцям за злагодженість та братерство. У районі їх більше півсотні. Разом зі спонсорами їм таки вдалося реалізувати свою давню мрію.
Новотройчани дуже задоволені, дуже очікували. Два роки ми це робили, всі не просто давалося. Все ж таки, з Божою допомогою ми це все зробили.
Голова райради Петро Збаровський сьогодні змінив чиновницький костюм на камуфляж. Він не з чуток знає, що таке афганська війна, тому встановити монумент, де можна було б згадати загиблих побратимів, для нього стало справою честі.
Майже два роки в якості сержанта відбув на цій війні двадцять сім бойових операцій по знищенню банд формувань противника за моїми плечима. Так що для мене це дуже, дуже знаково.
Залізобетонний стомлений солдат з янголом-охоронцем. Над цим монументом майже два роки працював скульптор Ігор Клюкін. Тема Афгану чоловіку близька, він і сам пройшов через це. Каже, можливо, тоді і залишився живим, аби нині створити щось подібне.
У нас у всех есть ангел-хранитель. Видимо, этот ангел-хранитель и помог мне вернуться домой, чтобы сделать этот монумент.
За роботу ветерани Афганістану вручили скульптору медаль за громадянську мужність. Вони радіють, що нарешті в їх селі з'явився своєрідний острів пам'яті.
Мы очень рады, все наши ребята, что теперь у нас будет это место святое, где мы будем приходить, вспоминать, возлагать цветы тем парням, которые погибли.
У горі і радості разом делегації ветеранів Афганістану з усієї області приїхали, аби підтримати новотройчан та привітати їх з визначною подією.
Один из лучших на сегодняшний день это в Херсонской области памятник в Новотроицке сейчас открыт.
Э, Благодаря спонсорам, благодаря э, Зборовскому Петру Николаевичу, конечно, огромная ему благодарность.
Это долг памяти всем тем, кто в разное время выполнял приказ Родины. И я думаю, что, ну, вот здесь в районе это будет то место, куда будут приходить э, люди, вспоминая своих э, дедов, отцов.
Память должна жить. И э, события афганской войны, они, э, видите, еще очень важны именно э, сегодня, чтобы э, они поднимают э, боевой дух и не только э, армии Украины, вот, но и всего населения, молодежи.
У двадцять п'яту річницю виведення радянських військ з Афганістану та в рік воїнів-інтернаціоналістів Новотроїцький район завершає естафету встановлення пам'ятних знаків воїнам-афганцям, щоб пам'ятали минуле і не повторювали помилки в майбутньому.